Журналісти, спортсмени. До професійного свята акул пера та мікрофона у спортшколі номер три провели спартакіаду. Такий захід для журналістів відбувся не вперше.
Такі змагання дають поштовх для того, щоб журналісти більше знали спорт, поважали фахівців спортивних і тим самим е, пропагували здоровий спосіб життя.
Програма спартакіади складалася з чотирьох видів спорту – кульової стрільби, дуйболу, дартсу та настільного тенісу. Журналіст нашої телерадіокомпанії Ігор Токар – дебютант таких змагань.
Здивувало те, що тут здебільшого журналісти представлені такі за сорок, і з моїм молодим віком їм протистояти, ну, просто дуже важко. Видно, що люди тренуються, постійно ходять, грають і в той же самий теніс, і в інші види спорту. А дихання їхньої, скажімо так, їхнього натиску витримати дуже не вистачає.
Найбільший ажіотаж викликали змагання з кульової стрільби. Тут перемогла журналістка нашої спортивної редакції Віра Шестакова. Усього на рахунку журналістів Кіровоградської О Д Т Р К дванадцять медалей. Віра Шестакова зробила золотий дубль у дартсі. У дуйболі першими стали начальник комп'ютерного відділу Микола Чорний та редактор обласного радіо Юлія Гонзур. А от у настільному тенісі не було рівних редактору селянської газети Віктору Іщенку. У змаганнях з дартсу серед чоловіків переміг редактор газети «Діалог» Анатолій Бестака. Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.